Казалось би, ніби південна Норвегія, але тут щось сніг не дуже потаяв. Ну, дороги поливають, видно, що поливають, в деяких місцях посипають. Але тротуари і такі другорядні дороги все ще в снігу. Температура зараз 4 градуси, але під вечір тут по-любому слизько. Через те, що буду зараз їхати другорядною дорогою, вона більш вузька, ніж звичайні, то зараз хотів би стати десь в кишені і опустити третю вісь на причепі, щоб не так його ламало на поворотах. Зараз показує, що на причепі одне колесо опущене, тобто підняте, і треба його зараз опустити. Ось, показує, що колесо піднято. Робимо 1, 2, 3.
Получилась хуйня.
Як же воно в мене спрацьовувало тоді? 1, 2, 3. Добре, будемо їхати якось так. Може опуститься, бо буває, що зробив, не робить, не робить, починаєш їхати, піднімається. Спрацювало, опустилось. Не знаю, я ніби зробив все так само. Цього разу подіяло. Добре, їдемо далі. Позаду їде вантажівка, якби якось її пропустити. Тому що коли не знаєш дорогу і вперше їдеш, то бажано їхати за кимось.
Це наразі 40-ва дорога. Добираюся до міста Шиен. Читається як Шиен, пишеться як Скієн. Там маю четверте розвантаження, останні дві палети. Не знаю, чи дадуть сьогодні. Ну, скоріше за все, дадуть завантаження на завтра, просто щоб під'їхав до нього. Це було б теж непогано, щоб вибратись, стати, заночувати, спланувати якесь місце пристойне. Трохи прорахувався, тому що їздового часу у мене залишилось ще 34 хвилини, а до останнього вивантаження година, ну, година, можна сказати. Тобто аж ніяк не встигаю. Треба буде відстроїти десь паузу 30 хвилин. Так, до перерви у мене залишилось ще 3 хвилини. А парковка має бути тут за поворотом. Чи сьогодні розвантажать, тому що через те, що повело через місто, були пробки, показує, що я прибуду близько 16, там може без 5 хвилин. Ну і я не впевнений, що в такій годині будуть працювати ті склади, там або що там є завод, то я не знаю. Фірма та, коротше. Блін, але раді двох палет залишатися на ніч там не дуже хотілося б. Тим паче я вже маю наступне завантаження в Арендалі тирсою. Хотілося все ж таки розвантажити ті дві палети і їхати далі. Завантажити, може і завантажити сьогодні, бо я працюю до 19, але питання, чи розвантажать ці дві палети зараз. Зараз побачимо.
Добрий ранок, зараз п'ятниця. Мене врешті розвантажили. Четверте розвантаження сьогодні зранку тільки було, тому що перебув на розвантаженні о 16-й. І хоча ворота були відчинені, були там машини тих людей, працівників, але було написано, що розвантажують і завантажують від 7 до 15. І ворота там, де розвантажують, були зачинені. Тож я аж би ніяк не встиг би до 15-ї і ночував під фірмою. Завантаження буде в місті Арендаль на Тирсою і буде завантаження на Швецію до міста Норчопінг, але, звісно, сьогодні вже там не доїду. Тож план попередньо сьогодні такий, що завантажуюсь, доїжджаю до кордону Ор'є і потім спробую доїхати до парковки в місті Оребро. І тут я вже не знаю, чи будуть там місця у тій порі, коли я доїду, тому що часу їздового до Оребро близько 9 годин. Ну, у мене, в принципі, є 10 година, мені то вистачить цього часу. Але просто це займе і паузу треба робити поміж їздою, плюс завантаження. Тобто я навіть не знаю, ну, не раніше 18-ї буду там, а у цій порі мало ймовірно, що щось знайду, тим паче там зараз будова йде, щось там перебудовують і дуже мало місця стало. Побачимо. Спробую стати там. Планувати нічого не буду, це тільки попередній план, тому що планування – це невдячна справа. Треба мати план, звісно, щоб якби триматись, спробувати триматись його. Але як вийде, побачимо по факту і будемо вже коригувати там по ситуації. Тож до завантаження залишилось 72 кілометри, це година їзди. Папери всі я вже підготував, тому що там треба самому виписувати. Всі вже підготував. Тож треба тільки під'їхати, відкрити кришу причепу до завантаження і вперед на завантаження.
Так, вже під'їжджаю до завантаження. Навігація не бачить цю дорогу, але я її бачу. Знову мене ведуть на завантаження, але в принципі я вже знаю дорогу. Зараз тільки стати під стіночку і все. Накидали 25,3 тонни тирси. Ось тут зараз видно. Загальна вага зараз складу 45 тонн з копійками. Що цікаво, що тирси зазвичай важать десь 22-23 тонни, там, ну, максимум 24. І то вже з горою. А зараз вийшло 25,3, і причому там ще було місце. Десь на тонну півтори точно. Скоріше за все, це через те, що мокра тирса і вона важка. Ну, як би там не було, надваги немає, тобто і це головне. Спокійно зараз рухаюсь до розвантаження. І хотів би сказати декілька слів щодо тахографу і того, як я розраховую і планую собі маршрут. Тому що в мене є знайомі, які тільки починають цю сферу, і у них виникає багато питань, якби і по собі знаю, що на початках взагалі якби нема жодного поняття, що ти як робиш, як планувати, що натискати на тахографі. Тому що я, от, наприклад, навчався в польській школі, і мене там не навчали, як працювати з тахографом від слова взагалі. Тобто там була теорія, книжка є, читай, але самої лекції не було такого, щоб там принесли, показали, ми щось поклацали, пощупали його, такого взагалі не було. Мало бути, я про це питав, тому що вже закінчились уроки з теорії, а нам цього ще не показували. Я спитав, чи буде, так, буде, буде. Ну, в ітозі так нічого не було. Ось і тому, коли я вже став працювати, то я тільки тоді перший раз стикнувся фізично, якби фактично з тахографом.
Получилась хуйня.
Як би там не було, от, наприклад, зараз. Зараз мені показує, що їздового часу в мене ще 2:18. 2:18, а по навігатору, я собі в навігаторі, хоча якби можна ввести тільки кінцеву точку і все, але я на всякий випадок вбиваю собі проміжні точки з, скажімо, знаю, що буде паром зараз з Хортена до Мос, потім буде кордон. Якби я ці точки вбиваю, щоб потім попередньо дивитись і розраховувати, чи я встигаю до них доїхати з тим часом, який у мене залишиться, так? Тобто, чи раніше шукати якусь парковку. Ось навігація показує, що мені залишилось годин 45 до найближчої точки, до парому. І тому, а їздового часу, нагадаю, година 17. Тобто півгодини ще, в принципі, залишиться після парому. Як варіант, я собі спланую так, що той паром, я вже знаю, він пливе півгодини. Теоретично я можу встигнути відстояти паузу на самому паромі, тоді час водіння обнулиться, знову буде доступні 4,5 години, і я собі далі буду їхати. Якщо ж ні, бо іноді буває, що тебе одразу запускають на паром, і він якось швидше припливає, там не вистачає буквально декілька хвилин, коли вже впускають і виганяють з парому. Тоді я буду знати, що в мене є там, скажімо, півгодини до того, як в мене закінчиться час, і мені треба буде десь постояти півгодинки. Але в цілому, зараз скажу ще дещо момент. В цілому, от навігацію, якщо показати кінцеву точку, до якої я планую сьогодні доїхати, 6 годин 40 хвилин. Так? А їздового, яку показує мені комп'ютер, ну, в принципі, це можна і самому враховувати, я потім покажу, як я все записую в зошиті. В цілому показує, що у мене саме водіння 7:46. Це водіння, з яких це якби 10 година вже включена. Ось. А тут показує якби водіння, яке я на даний момент проїхав, тобто на даний момент проїхав вже 2:14. І до 4:30 ось скільки ще залишилось. Тобто, ну, треба самому враховувати, але тут підсказки є. Це дуже спрощує і полегшує ці вирахунки. Але якщо люди їздять на менш сучасних машинах, де такого немає, то на цей випадок треба мати зошит. Ну, в принципі, я це рекомендую всім мати зошит і все фіксувати там. Записувати Коли почав робочий день, щоб від цього часу потім відштовхуватись і розуміти, коли в тебе закінчується 13 годин, до котрої ти можеш взяти, наприклад, 15 години робочий день, якщо це є потреба в цьому. Ось, тобто, коли почав роботу, коли закінчиш, коли в тебе там, наприклад, паром, тобто, ну, кожен записує по-своєму, немає чіткого правила, як то треба записувати. Тобто кожен фіксує так, як йому зручно. Я хотів би показати, як я, наприклад, записую, роблю записи. Наприклад, вчора відкрив зміну, де я відкрив, кілометраж. Перше розвантаження, коли, де кілометраж, друге, третє розвантаження і закрив зміну. Підраховую, ну так, для себе чисто, скільки проїхав кілометрів. Наприклад, в попередній день тут було ще, я записую так теж для себе, що я заправлявся, де заправлявся, скільки. А 15 це я собі записую, що в цей день було використано 15 годин часовий, ну, робочий день. Сьогодні, наприклад, відкрився, розвантажився, завантажився, паром, потім буде кордон, ну і закрив. Ну, якось так. Але кожен пише сам, як вважає потрібним. Ну ось тахограф в даному випадку показує, що мені треба проїхати 2:13, і після чого я маю зробити півгодини паузу, 30 хвилин. Це через те, що я коли після завантаження прив'язувався, витратив 15 хвилин паузи, тому що коли стоїш на виключеному двигуні, то зазвичай автоматом через там, 2 секунди виключається двигун, автоматом включається ліжечко кроватки або режим відпочинку. Тобто мені треба буде відстояти 30 хвилин, і після цього відновиться час водіння. І потім наступний якби цикл 4 години 30 хвилин маєш. Що ж, ставимо окей. Введення транспортний засіб. Початок паром. Початок. Кораблик стоїть. Ну і глушимо двигун. І через 2 секунди зараз молотки переключаться на ліжечко.
Все, пливемо. Потім, як тільки паром приплив, просто їдемо далі. Корабель сам зніметься і їдемо далі. Ну ось, як бачите, знову час доступний, тобто я зараз проїхав 10 хвилин з доступних 4:30. І до кордону залишається година 20. Після кордону до парковки ще десь близько 3 годин, тобто 4:20. Ну це так, це тим паче у мене якраз 10 вже використано, тобто це дуже впритик і може якась пробка, може ще щось. Тобто треба буде робити ще одну паузу, щоб було доступні решту часу їзди. Тому я собі планую наступне, що доїду до кордону, на кордоні зроблю перерву 15 хвилин. І не буду робити там 45. Зроблю там лише 15, тому що після кордону я собі запланував магазин. І в магазині якраз буду скуплятись і пройде 30 хвилин. І потім вже доїду решту часу і дистанції до парковки. І таким чином, якщо вірити навігації, до парковки 4:20 плюс пауза 45 хвилин, яка зайде разом 15 плюс 30, тобто близько 5 хвилин її часу не менше. Не менше. Зараз 13:15 плюс 5 годин, це не раніше 18:20 я буду. Не раніше. Тобто ближче аж до 19. Зміну я почав о 7. Зараз подивлюся, о 7:14. Звичайний робочий день триває 13 годин, тобто до 20:14 я маю час, в якому можу використати ці їздові години. До 20:14. Тож попередньо, навіть якщо до 19 я приїду, то я маю з запасом ще годину, спокійно робочого часу мені вистачає.